Привіт! Сьогодні я розповім, як завантажити будь-який шрифт з будь-якого сайту. Для початку, щоб дізнатися, який шрифт використовується на сайті, я користуюсь розширенням для Google Chrome Fonts Ninja. Далі нам треба зайти в інспектор. Просто клікніть правою кнопкою миші у вільному просторі та оберіть інспектор. Тут ми переходимо у вкладку Network, а там у підвкладку Fonts. Тепер потрібно перезавантажити сторінку. В мить ока перед вами з'явиться список усіх шрифтів, що використовуються на цій сторінці. Шукаємо потрібний нам шрифт та відкриваємо його в новій вкладці. Шрифт завантажується, і ви можете його встановити. Якщо ви працюєте у Figma, то не забудьте перезавантажити сторінку, щоб побачити новий шрифт. От і все, ви просто чудові. Якщо вас цікавить Figma, підписуйтесь на наш канал. З вами був Андрій, до зустрічі!